Добрий день, мене звуть Інна, і ми сьогодні знову з вами зустрічаємось. І я хотіла б поговорити з вами на тему «Зрада – це шлях до себе». Звісно, слухати таку тему буде цікаво тим людям, які пережили зраду у своєму житті, які переживають зраду і знаходяться у болісних станах. Я сама це переживала достатньо недавно, і я знаю, що це таке, що це за стан, і я дуже вас розумію. І тому трошки хотіла б вам допомогти пережити цей період, який обов'язково у вас завершиться, і почнеться у вас нове щасливе життя. Як прийняти зраду? Треба побачити, що усе змінюється кожну мить. Ви помішані на своїх егоїстичних думках. А те, що внушило вам суспільство, як усе повинно бути, ще не означає, що це істина. І хто вам сказав, що той чи інший вчинок – це неправильно або правильно? Хто вам сказав це? Це сказало суспільство. Нас так навчили. Ми дивились фільми і бачили, як реагують на зраду інші люди. Ми слухали думки інших людей, як вони реагують на зраду. І у нас склалося таке враження, що тільки так, тільки болісно треба реагувати на цей вчинок відносно до нас. І якщо людина прив'язується до якоїсь форми конкретної, треба так робити або так робити, то вона потім і пізнає в своєму житті цю форму. Вона пізнає цей досвід у своєму житті на реальних фактах, які з нею потім відбуваються. А усі події у нашому житті ми закладуємо самі. А больно тільки его. Тільки его може оцінювати ситуацію. Воно бачить тільки свої егоїстичні думки, що та людина повинна бути таким, як ти вважаєш, і ні в якому разі по-інакшому. А ця людина, в свою чергу, тобі не належить. І вона не належала ніколи тобі, як і ти їй. І як тільки ти починаєш заігруватись в те, що хтось комусь належить, хтось комусь щось винен, твоє его починає м, приймати цей, цей досвід у фізичному житті. А, з тобою трапляються такі ситуації, в яких ти будеш пізнавати страждання. Тому що в тобі були очікування певних дій від людини, а ти вважав чи вважала, що ця людина а, має поступити тільки так з тобою, як, як ти це бачиш. І коли твій партнер тебе зраджує або робить тобі боляче якимось іншим чином, тобі боляче теж, тому що руйнуються твої очікування. А цей партнер твій, він просто вчинив так, як а, він забажав. Ось так він бачив ситуацію, ось так він бачив вихід з цієї ситуації. І він е, зробив так, як він хотів, незалежно від того, як ти очікувала від нього або очікував. І коли ти е, починаєш ідеалізувати людину, свого партнера, е, і ставити його вище за себе, вище за Бога, настане такий день, коли ця людина піде від тебе, тому що вона тобі не належить. І ти присвоюєш те, що не належить тобі. А, тому що ти насправді ні в кому не потребуєш. Насправді ти самодостатній, і у своєму житті ти головний. І немає ні жодної людини у твоєму всесвіті, яка буде вище за тебе. І я кажу зараз не про его, не про те, що ти круче, краще, чим інші, ні. Я кажу про те, що у своєму світі ти один. І усіх людей, яких ти зустрічаєш, з якими ти спілкуєшся, живеш, це ти вивантажуєш із, із себе. Це ти і є. Тому а, це твої проекції. Усі люди, яких ти бачиш, це твої проекції. А, і тому ти серед цих проекцій головний. Ти керівник, ти творець, який творить своє життя а, усіх людей і усі ситуації у своєму житті. І коли ти ставиш інших людей вище за себе, вище за Бога, то тоді м- так трапляється, що ти зраджуєш самого себе. І тоді ти починаєш випромінювати свій внутрішній стан зрадження а, в, в твій всесвіт. І перші, на кого ці випромінювання твого стану зрадження а, приймають, це твої близькі люди, це твій а, чоловік та жінка, твій партнер. І він починає відзеркалювати тебе ж тобі. І якщо ти зраджуєш себе і ставиш себе на останнє місце, у нього немає іншого виходу. Він відзеркалює, чи вона відзеркалює тебе. Вона не може вчинити по-іншому, тому що усе, що з тобою трапляється, це трапляється із твоїх внутрішніх станів. А на даний момент ти зраджуєш собі. І щоб тобі це показати, ти ж сама і сам не бачиш цього. Ти, ну, ми звикаємо з самими собою і живемо, ми не, не помічаємо цього. Ми любимо людину, ми робимо для неї все, що а, У нашому серці які потреби, да? Ми разом, ми підтримуємо і так далі. І ми не помічаємо, що ми втрачаємо себе і що ми зраджуємо собі. Ми ставимо себе на останнє місце і допомагаємо цій людині, а не собі. І тому ці люди, у них немає інших варіантів. Так як вони, ти випромінюєш все в свій фізичний світ, вони відзеркалюють тебе, і вони просто по-іншому не можуть, як поступити тільки так. Зрадити тебе для того, щоб привести тебе до себе і показати, що ти зробив або зробила з собою і робиш, руйнуєш своє життя. По-друге, якщо тобі боляче, якщо ти дуже переживаєш, страждаєш, то ти страждаєш а, ну, не від того, що пішов партнер, а від того, що руйнуються твої ілюзії стосовно цього партнера. Ти бачила в ньому хорошу людину, ти бачила в ньому себе. Ти любила і любив свої ілюзії. Ти бачила в своєму або ти бачив в своєму партнері себе ж. Ти любив в своєму партнері себе, а треба любити себе у собі. Тобто ти перенес або перенесла усі свої стани, усю свою внутрішню повноту, красу свою на цю людину. І ти не бачила, яка вона є насправді, а ти бачила себе в цієї, або бачив себе в цієї людині і любив або любила себе у ньому. А коли ця людина зруйнувала твоє життя і причинила тобі стільки болю і страждань, ти побачила істину, ти побачила, яка вона є насправді ця людина, і руйнуються і болісні ці твої очікування від неї, твої враження про цю людину, твої розчарування, вони завдають тобі болю. А чому а, ти пізнаєш розчарування? Тому що в тебе були очікування від людини. А ти намалював або намалювала цю людину так, як тобі було потрібно, і полюбила чи полюбив цей, цей образ. І перебувала у цих стосунках а, з ложними почуттями до нього чи до неї. І коли руйнуються усі ілюзії, це дуже боляче, це глибоке розчарування. І це завдає тобі болю, а не тому, що пішла людина. Повір. То, що пішла людина, тебе зовсім ну, не, не руйнує. Руйнує твої ілюзії, які які спустошуються, і вони завдають тобі болю. Ось і все. І якщо тобі боляче від цього, то виявляється, що ти егоїст. Тобі боляче, тому що ця людина не вчинила так, як ти хотів або хотіла. В тебе до цієї людини егоїстичні почуття. Ти вважав або вважала, що треба тільки так з тобою вчиняти, ну, по-доброму, да, по-любовному. І ти не припускав того, що може бути по-інакшому, а це вже егоїзм. І тому тобі боляче. Страждає твоє его. Йому боляче, тому що его все розділяє, осуджує, звинувачує. Воно не при чому. Винуваті всі інші. Це так працює его. А ця людина, яка тебе зрадила, вона вчинила так, як вона вважала, як вона бачила цю ситуацію. І це її вибір. Це, ну, вона не повинна жити по твоїм а, очікуванням, по твоїм правилам. І хто сказав, що це поганий вчинок? У цьому вчинку є різні сторони. І тут багато плюсів для тебе. Ну, дивись. Тепер ти живеш не у брехні. Спокійно. Тебе ніхто не зраджує. Від тебе пішла людина, яка обезцінювала тебе. Поруч з тобою цієї людини більш немає. Тебе ніхто не зраджує. Ти розумієш? Ніхто тебе не зраджує. Ти не живеш у постійних сумнівах, а, можливо, в сварках і так далі. У тебе є шанс почати життя по-новому, як ти хочеш, як ти бажаєш, як ти бачиш. Ти почав або почала відноситись до себе по-інакшому. Ти побачив чи побачила, що твоє відношення до себе зруйнувало твоє життя, зруйнувало тебе. І що ти зраджував або зраджувала себе. І завдяки цьому випадку, цієї зраді, ти тільки після цього це все зрозумів або зрозуміла. І скажи, будь ласка, це що погано? Далі, ця людина, яка тебе зрадила, вона звільнила тебе від бруду, в якому ти жив або жила, і повернула тебе до себе. Це що погано? Як би не цей вчинок, не змінилось би твоє життя. Ти не подивився або не подивилась на себе з іншого боку, з боку поваги до себе. Ну що, це погано? А, ти бачиш, що тут одні плюси, немає мінусів.
Ти розумієш, що зрада – це свято, це відновлення, це руйнування усього старого, усього тобі непотрібного, усього ложного, брехливого, темного, брудного. Тепер в тебе цього немає. Тепер ти починаєш жити заново своїм новим життям. А для того, щоб а, твоє життя змінилось, тобі обов'язково треба змінитись самому. Тому що вертаємось до себе. Те, що в тебе всередині, ти будеш випромінювати у, у твій всесвіт. І якщо ти не зробиш ніяких висновків, якщо ти не передивишся відношення до себе і не зміниш його на повагу, не поставиш себе на перше місце у своєму житті, далі ти зустрінеш такою, таку ж саму людину або ще гірше, для того, щоб ще раз пройти цей урок і ще раз пережити болісні стани, і ще раз тобі буде шанс зробити правильні висновки і змінити своє життя. І якщо ти хочеш, щоб це вже завершилося в твоєму житті, ці страждання, ці стосунки болісні, змінюйся сам всередині. І все зміниться. Це не так важко. Треба просто тепер переключитись на себе. Ти був включений для людей, для когось, сподобатись комусь. Ні, це зовсім не треба. Подобайся самому собі і кайфуй від себе. Це таке класне відчуття. Любі мої, ніко, ні, ніколи нічого, ні від кого не очікуйте. Ніхто вам нічого не винен, як і ви не винні нічого і нікому. І увесь простір, люди, всі ситуації – це відображення вас самих. Ви самі граєте у людину і з собою ж взаємодієте у вигляді інших людей. Тобто ви вивантажуєте самі себе, свої проекції і граєте в життя самі з собою. Усі люди – це ви. Нікого у вашому всесвіті немає, крім вас. Нікого звинувачувати, тому що вони відображають вас. Немає у людини ні жодного шансу а, вчинити з вами по-іншому було. Ну, у нього не було жодного шансу, тому що ви всередині такі були. Ви не можете вивантажити щось інше, що немає у вас всередині. Це неможливо. Ви повинні це почути і перестати ображатись на ту людину. І коли ви зміните до себе ставлення, і будете відноситись до себе з повагою, у вашому просторі просто зникнуть люди, зрадники, брехуни, подлі люди. Вони зникнуть, тому що не буде м, почви для цього. У вас всередині цього вже не буде, ви не будете себе зраджувати. Не може випромінюватись те, чого немає у вас. Тобто змінюєтесь ви і змінюється ваш світ. І в вашому просторі тоді появляться люди, які будуть по-іншому до вас ставитись, вони будуть поважати вас, вони будуть цінувати вас, будуть чесними з вами. І через вивантаження зрадника у своє життя ви самі собі підсказали, що треба а, приділити увагу собі, що ви забули про себе. І зрадник обрав а, себе в цій ситуації. От бачите, він а, обрав себе, він вчинив так, як він хотів, як йому було краще. Він зовсім не думав про вас, він думав про себе. І він повернувся до себе, до своїх м, страстей, до своїх бажань, а, до того життя, ем, яке йому хотілося. Він кинув вас і пішов до себе. Тобто він вам показав, як треба вам зробити у своєму житті. Він зіграв роль вчителя. Я вам даже так скажу. І він вам допоміг у цьому. Але зрозумійте мені, будь ласка, що я не підтримую зрадників ні в якому разі. Ні, ні і ні. Я сама пережила дуже важку зраду у своєму житті. І я вас дуже розумію. Повірте, дуже розумію. Я хочу зробити акцент на тому, що треба шукати завжди позитивні моменти. Їх дуже багато, їх більше, ніж негативних. У різних ситуаціях ви знайдете більш позитивних моментів, чим, чим негативних. І акцентуючи увагу на позитивних моментах, вам буде набагато легше пережити ці болісні стани. Ваше его буде слабшати, біль буде зменшуватись, і ви опинитесь вище за ненависть, образу. Це буде дуже поступово. Я розумію, що колись дуже боляче, ну, час, може, мої слова, це в мене там вже переболіло, я вже більш тверезо на ці речі дивлюсь, і мені вже зрозумілі такі тонкощі. А коли тільки відбулося, відбулася ця подія в моєму житті, ну, я розумію вас, хто, хто тільки-тільки це переживає, ну, мої ще слова неможливо а, прийняти, тому що дуже боляче від вчинку. Я розумію, пусть пройде час.
Пусть ем, ваше серце заспокоїться. І потім почніть, будь ласка, дивитися на цю ситуацію з цього боку, як вам от я раджу. Це дуже допоможе вам пережити це і м, стати на вищий рівень, вище цих образ. І ви зрозумієте, чому прийшло, прийшла ця ситуація у ваше життя. Ви почуєте це серцем. І зміниться ваше ставлення і до цієї людини, і до самого себе. І ви вже будете в змозі будувати своє нове життя. Розумієте, це гра. Все, що з нами відбувається, це гра. Це не є насправді. Насправді ми не людина, а ми дух. І ось дух великий зробив наш аватар, ось наше тіло, і помістив в собі його на фізичний план, на землю. І через цей аватар він грає в гру в людину, щоб а, переживати різні емоції і почуття. А, тому що у дусі все спокійно, все класно, рівновага, блаженство, любов, усе є. А у людини тут киплять страсті. І дух е, хоче переживати ці страсті, як це? І він зробив людину, вивантажив його у простір фізичний, і через цю людину а, він переживає ці емоції. Це гра, це все не є насправді. І тому не відносьтесь до життя дуже серйозно. Повірте мені, не відносьтесь, вам буде легше це все приймати у своєму житті. Ви дух. У вас усі ресурси, ви великий. Ви величезний божественний дух, ви свідомість, ви усюди. Оце ви насправді. І у вас і всі ресурси, і любов, і спокій, і мудрість, усе у вас є. Ви вже повнота, наповнена усьому і усюди. І не ототожнюйте себе а, з людиною, а тому що зразу підключається его, якому завжди щось не вистачає, щось потрібно, щось не подобається, когось воно звинувачує і так далі. І це завдає страждання людині. І коли вам дуже боляче, зупиніться. Ось, ось усі ваші справи а, відкладіть. Як, як тільки обратка приходить, я знаю, що таке обратка, ну ви, ви мене розумієте, да? І знову ця біль піднімається, і ви ну, не знаєте, що з цим робити, це, ну, це жах. А ви уявляєте, заспокійтесь, сядьте і уявіть, що ви великий божественний дух, ви увесь цей простір. І у вас спокій і благодать. Почуйте цей спокій. От, от ви його знайдіть, спокій і тишу. Почуйте цю тишу, вона, вона аж звенить, вона жива, вона чує вас, тому що це ж ви. І це ви розчиняєте, і ви розчинитесь у цьому дусі, у цьому просторі. І тоді вас не можна буде зруйнувати, тому що Немає нікого, хто це міг би зробити. Тому що ви у просторі один, і ви зараз розчинились у цьому просторі. І оця біль – це ілюзія. Тому що у вас, коли ви розчиняєтесь у просторі і уявляєте, що ви дух, вас немає, тобто і немає і болю. А боль – це ілюзія. Ви її спостерігаєте, але не реагуйте і кажіть, що це ілюзія, це не моя біль. І спокій, глибокий спокій і захист. Захист вашого духа, за е, любов вашого духа до вас, тому що це ж ви вернулись, повернулись до себе додому. І ви знаходитесь у доміку вашому, такому рідному для вас, такому справжньому, теплому. Приходьте до нього якомога частіше. Повірте, ви станете силою, і яку не можна буде зруйнувати. Дивіться на зраду як на допомогу вам, на допомогу стати новою людиною.